До першого питання порядку денного.
Спочатку представники організації роботодавців нагадали про філософію діяльності підприємців та місію підприємницької діяльності.
Це підписання меморандуму між
Предприниматели Житомира – люди, которые не только обеспечивают себя, но и представляют рабочие места другим, имеют право отстаивать свои интересы. Участвуя в разработке подобных документов, также высказывая свою позицию по таким законодательным актам, как налоговый, трудовой, бюджетный кодекс.
Метою за свою діяльність як нашої організації, так і організації роботодавців є перш за все робочі місця, по-друге, це соціальне забезпечення відповідно тих робітників, які працюють. І е, на сьогоднішній день, ніколи навіть я не думав, але на сьогоднішній день дуже важливо для нас є, е, скажімо так, біла заробітня платня.
Логічним кроком у співпраці однодумців стало підписання меморандуму, завдяки якому буде більше можливостей досягати консенсусу та поставлених завдань. Підприємці підписали угоду, обмінялися екземплярами і вже перейшли до наступних питань порядку денного. Втім, дискусію розпочав заступник міського голови Житомира.
Сьогодні я дивлюся угода про партнерство. Удосконалення, сприяння, збалансування, забезпечення, подолання і так далі. Ніякого змісту я не бачу.
Підприємці, вони ж і роботодавці, не погодилися з формулюваннями і висловили свою громадську позицію.
Хотелось бы, чтобы вы все-таки воспринимали, что мы здесь не для того, чтобы вносить какой-то э, разброд и, э, скажем так, вносить какие-то недоразумения в работу власти с организациями работодателей, а мы, наоборот, э, для того здесь, чтобы поддержать э, все усилия власти по э, донесению каких-то э, инициатив, э, требований, правил работы бизнеса и влады.
Дискусія тривала з обговоренням різних аспектів, але усі учасники засідання Ради керівників та підприємців Житомира згодні, що варто зачекати і переконатися, як задекларовані наміри почнуть приносити конкретні і позитивні результати співпраці.